Сьогоднішній день мене почався, я привіз людей на малину. Ось, і люди в мене сьогодні неділя рвуть малину. Відповідно, я цього не показав, але я вже пробіг, у мене є деякі сім'ї, де я матки хочу поміняти. Я позрізав матошники, от, і далі ті матки сидять, чекають виходу. Ось у мене тут сидять молоді матки. Значить, такі слабенькі отводочки зробив. От, і там в мене матки. Вже, бачите, вони прогризли. Перший відсік відкритий був, вже я і другий відкрив. Так. То же саме, дивіться. Тут уже догризають до неї, але ще не зайшли всередину. Відповідно, тут так само. Бачите? Я вже матошники вирізав сьогодні. Дівчата в мене всі працюють. В прошлому році заїжджаю в магазин Дніпро М. Кажу так і так. Заїхав просто так. 17 тисяч стоїть оця сама більша косарка. Ви знаєте, мені сподобалося, що я її взяв у розсрочку. Я її на 6 місяців взяв. Я вже під весну, напевно, я її виплатив. Я вам скажу так, сьогодні по підрахункам я більше 26 кілометрів вже з нею пройшов. Поняли, да? Весь малинник кошу нею. Вона сама широка, вважається, 53 захват ножів. 3,6 кВт двигунчик має. Трошки він їсть бензини, бо він і крутить ножик на 53. Але мені подобається з усіх сторон. Зверніть увагу, тут не треба ніяких цих. Включаємо старт. Бачили? Опускаю я на... І самоход.
Покажу ще щось. Тротуарна трава із амброзії, дивіться яка. Де ви таке ще побачили? Тако покажи, як все красиво. А? В кого є з амброзії тротуарна трава? У мене є. Пошов. Так, це наші хризантеми. Друзі, дивіться. Ми перший рік попробуємо, як вони будуть. Ось, Іра їх просапує. Дивіться, яка краса. Ось так. Вже там порядок у нас. Тут пастернаки, петрушки. Тут огірки, вони вже щось закрутились на цьому світі. Треба чимось обробити буде.
Перці, помидори, капуста у нас така, кукуруза, буряк, морква із кавунами. Тут треба прополювати ще. Наша клубніка така, полуниця наша. І місце під пасіку викошене. Через, думаю, пару днів це все згорнемо, бо в мене зараз часу нема. І забрати звідси це все кошене. Ось такий у нас получився цей. Так, Марія, йдемо по кукурудзу.
Да.
Йдемо зараз на самий кінець нашого городу, там у нас кукурудза, пішли доця. І огірки на кукурудзу.
Да.
Колись тако гралися дівчатка і казали, що це ляльочки. Бачиш?
Да, бач.
Гарна, хороша.
Да, давай сходим.
Давай тато оббере її.
Да, убери. Убери.
О!
Тато, дай.
О! Диви, який качанчик гарний.
Тато, дві.
Зараз будемо варити, поки мама наша сапає, ми будемо варити кукурудзу, да?
Тато, не каже ти.
Ось так, дивіться, скільки втяли огірків. Ох ти, Марія, яка ти молодець.
Тато, я мене маленький, тебе великий любиться.
Так.
Тільки маленький, маленький зубчик.
Поняв, все, давай обирай, обирай. Все, ну ми обираємо, а вже включимося, коли щось друге будемо робити. Бачите, як виходить, пройшли дощики. Буквально за 4-5 днів почало все відновлюватись. Бур'яни і так далі, все почало відновлюватись. Да, Марійка? Зараз, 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 доць. Оп. Все. А тепер ми можемо їхати. О, все закриваємо. О, поїхали.
Що, капчик впав? Да? Ай-яй. Мамки ручку. Бач, як чує.
Моя миш.
Так. Давайте. Давайте, хочу, ще в мене є що косити. Сьогодні понеділок ранок, і ми готові вже йти перший раз в садочок. Да, Марійка?
Да.
Ай ти. Підеш до діток? Все, йдемо. Ось такий у нас тут садочок. Здали Марію. Це територія у нас костелу. Ось такого. Ось так воно все виглядає. Значить, показуй, бо ти спішиш.
Беремо цибулинку, я ще не спішу. Закручуємо за один шнурочок, обкручуємо, закручуємо за другий шнурочок. Хвостики мають бути довгенькі. Ось так. І погнали. Обкрутили, обкрутили. Можна ще разок.
Яка біла гарна, да?
Дуже гарно. Салатна десь попалась.
Угу.
Ось так. Ось так. І погнали далі.
Ось так ми в'яжемо цибулю. А далі вона на горищі буде у нас до морозів. Вже під час морозів ми її зберемо і занесемо в таке місце, де вона буде зберігатися.
А все, що з короткими хвостиками, то та йде в сітку і зберігається вже відповідно в сітці. А та, що дозволяє заплести себе, ту плетемо.
Ну, якби нічого такого хитроумного немає, але просто дешево і сердито, як ти казав.
Хтось робить більші в'язочки, хтось менші. Ми робимо ось такі, як я вам тільки що показував.
Так просто вона зберігається. Ну, кожну цибулинку видно, бо коли вона в сітці, десь хтось підгнив, десь коло тої, що підгнила, підгнила ще одна. А так воно наче якби краще. Краще в зберіганні. Хоча, ну, треба десь підвішувати. Так що як кому, кожному краще так, як він робить, так, як він звик і так, як йому зручно. Але так естетичний вигляд інший. Так колись наші ж бабусі завжди плели. Пам'ятаю, моя бабуся ще ходила до річки, на долину, жала рогиз, потім вони його підсушували, а потім вона якось там його сплітала, це все. Ну, це, напевне, вже вміють робити одиниці в нас. Всі ці старовинні методи зберігання відійшли разом з нашими бабусями. А ще одна моя бабуся зберігала в панчосі капронові. Це теж був такий метод зберігання. Це ми вже тепер хитрі, розумні, в нас сітки, все, а в них колись такого не було. От вони були змушені робити такі речі.
Бачите, як швидко плететься.